Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Зенітно-ракетний комплекс «Patriot» неможливо знищити одним ударом, навіть якщо це ракета «Кинджал». Про це повідомив у ефірі об'єднаного марафону 17 травня речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Він пояснив, що у складі комплексу є радар і до 8 пускових установок, кожна з яких оснащена 4 транспортно-пусковими контейнерами, які розташовані на відстані. Вони забезпечують пуски ракет. Послухаємо слова Юрія Ігната.
Знаєте, результат протиповітряного бою може бути різний, але вчора ми взагалі сказали без коментарів, не коментуємо брехуна Конашенка, який там знищив уже 8 разів підряд весь склад нашої авіації. От якби в нас було стільки літаків, скільки вони знищили, ну, <laughs> мабуть, ми вже б давно перемогли. 100%. Так, і я хочу сказати, що не переймайтеся за долю Patriot, значить, що з технічної точки зору, Patriot – це комплекс, батарея, дивізіон, система, всі по-різному називають, і ніхто не може зрозуміти, по суті, що складається так. Беремо дивізіон. Дивізіон – це командний пункт, так, в якому сидить бойова обслуга, відстежує повітряні цілі, отримує інформацію про повітряну обстановку в зоні своєї відповідальності. Таким чином відпрацьовує так по повітряних цілях, може працювати в ручному, напівавтоматичному і в автоматичному режимі. От саме автоматичний режим роботи Patriot дозволяє йому без втручання людини збивати повітряні цілі, як це було от минулої ночі. Тому автоматика – це, власне, тут швидкість прийняття рішень, виявлення цілей і застосування озброєння. Далі є радар, який забезпечує інформацію, який знаходиться на віддаленні, зрозуміло, що і до 8 пускових установок, в кожній з яких по 4 транспортно-пускових контейнери, які, відповідно, теж розташовані на певній відстані і забезпечують вже саме бойову роботу, пуски ракет. Ось, власне, це і є Patriot. Ну, знищити систему якимось там кинджалом, ну, це неможливо. Тому все, що там вони розповідають, я думаю, що нехай залишиться так у них в їхньому архіві їхньої пропаганди.
Це були слова Юрія Ігната, речника Повітряних сил Збройних сил України. І я нагадаю, що Міністерство оборони Росії 16 травня заявило, що нібито високоточним ударом гіперзвукової ракетної системи «Кинджал» у місті Київ уражено зенітно-ракетний комплекс «Patriot» виробництва Сполучених Штатів Америки. Кінець цитати. У самих Сполучених Штатах не підтвердили знищення ЗРК «Patriot» в Україні. Однак, за деякою інформацією, яку оприлюднив американський телеканал CNN, комплекс міг бути пошкоджений. Україна ці заяви не коментувала, але зазначила, що перехопила усі 6 кинджалів, які були випущені по країні в ту ніч. Як відомо, Росія вже атакувала американську систему протиповітряної оборони своїми гіперзвуковими ракетами. Зокрема, 4 травня намагалися це зробити, але цей випадок теж був невдалим. Натомість українські військові, як підтвердив Пентагон, перехопили ракету «Кинджал» за допомогою системи «Patriot». Сама ж ракетна система «Patriot» оснащена потужним радаром для виявлення цілей, які наближаються на великій відстані, і це робить її потужною платформою протиповітряної оборони, яка здатна перехопити балістичні ракети, наприклад, і багато чого іншого. Однак є один нюанс – випромінювання від радара, яке необхідне для того, аби виявляти загрози на відстані, також дає змогу противнику дізнатися, де приблизно розташована батарея «Patriot». І на відміну від деяких менш далекобійних систем протиповітряної оборони, які зараз працюють в Україні, мобільні, складніші для ураження, то якраз велика батарея «Patriot» – це стаціонарна система, і вона дає змогу росіянам із часом визначити орієнтовне місце її розташування. Однак, як ми бачимо із коментаря Юрія Ігната, виявити місце розташування далеко не означає знищення всієї системи, яка розташована в різних локаціях на великій площі. При цьому також варто підкреслити, що Білий дім, координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що не може підтвердити повідомлення росіян про ураження системи «Patriot» в Україні. Однак, каже він, якщо американська система протиповітряної оборони зазнала пошкоджень, то Сполучені Штати допоможуть із її ремонтом.
У Росії у 2022 році витратили майже 2 мільярда доларів на пропаганду, і ця сума перевищила виділений бюджет на чверть. Аналітики проекту «Дебанк» проаналізували численні статті і документи і виявили, що попри повномасштабну війну, яку розпочала Росія на території України, у 2022 році Кремль витратив на пропаганду приблизно 143 мільярди рублів, це майже 2 мільярда доларів. Хоча в російському бюджеті було закладено менше – 1,5 мільярда доларів або 115 мільярдів рублів. Через це можна зробити висновок, що зростання фінансування державних медіа відбувається паралельно зі збільшенням витрат Росії на армію. За даними аналітиків, у нинішньому 2023 році на роботу державних медіа в Росії та за її межами виділили майже 1,6 мільярда доларів. Більше половини річного фінансування, понад 51%, отримують три агентства. Це ВГТРК, Всеросійська державна телерадіокомпанія, це агентство Russia Today та Росія Сьогодні. Як зазначають аналітики, у першому кварталі 2022 року, коли Росія почала в Україні якраз повномасштабну війну, державні витрати на медіа збільшилися втричі в порівнянні із аналогічним періодом 2021 року. А після початку вторгнення від середини минулого року влада Росії припинила оприлюднювати бюджетні видатки і публікації про витрати. Пояснюють в Росії це санкційним тиском, проте інформація про витрати все ж доступна на російському сайті економічної групи. Міністерство фінансів Росії надає дані, згідно з якими у нинішньому році фінансування російських медіа збільшилося на понад 4 мільярди рублів, сягнувши 119 мільярдів, це 1,6 мільярда доларів. Прогноз на наступні 2 роки такий: фінансування медіа скоротиться, у 2024 році становитиме 108 мільярдів рублів, а у 2025 – 108,5 мільярдів рублів. Проте ці цифри є заниженими, судячи із тенденцій останніх років. Аналітики Дебанк вважають, що обсяги фінансування інформаційних агентств насправді будуть набагато більшими, ніж записано у проекті. Тим паче за останні кілька років із бюджету виділяли більше, аби поширювати кремлівські наративи і готувати ґрунт для вторгнення в Україну. Ну, а влада Росії виділяє мільярди доларів на просування кремлівських наративів як усередині своєї країни, так і за кордоном. Аналітики проекту «Дебанк» проаналізували тільки найбільші російські пропагандистські медіа, а насправді ж суми, які російська влада витрачає на пропаганду, вони є набагато-набагато більшими, якщо врахувати усі канали її поширення. Зокрема, і такі канали, які в Україні існували донедавна, наприклад, група телеканалів Медведчука, а також соціальні мережі, в яких вони працюють, і так далі.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.